Лисиці в якості домашніх тварин. дев'ятнадцятирічна вінничанка Діана Тарабан тримає вдома трьох лисиць. А щоб вони не росли дикими та агресивними, вигулює у парку та регулярно носить до ветеринара. Утримування лисиць, каже дівчина, задоволення не з дешевих. Щодня їм потрібно годувати м'ясом, овочами та фруктами. Тому тварини заробляють на себе самі за допомогою фотосесій.
Іди сюди. За вкусняшку хоч підійде. А то так невозможно піймати.
Півторарічний Спенсер виконує свій танець, випрошуючи щось смачненьке. Цього чорного лиса Діана придбала на звірофермі. Щоб руденька Роксана не сумувала. Її маленьку кволу купила у мисливців. Коли звірятко виходила, зрозуміла, назад у ліс не понесе.
Мисливці продавали на дресирування собак, тобто травити на них собак. Мені стало її так шкода, я її купила собі. Вона була хвора, ми її довго лікували. Це ж вона була з лісу. Вона там підчепила кліща е, під, підшкірного, і вона була практично вся лиса.
За півроку у лисячій родині з'явився первісток Рудий Кастель. Власниця кумедним сімейством не натішиться.
Іди сюди. Коли я не, не зайнята, я сижу собі за комп'ютером, беру в свою кімнату лисичку, вона собі грається з іграшками, на дивані спить.
Аби звірята не хворіли, їх регулярно обстежує ветеринар.
Застереження саме перше, що повинно бути, це гігієна, як з любою тваринкою, а також вчасно проводити щеплення.
Наскільки часто? Тобто в рік?
Раз в рік тварина щеплюється проти сказу, і ці щеплення робляться кожен рік пожиттєво.
Утім, отримувати лисиць – задоволення не з дешевих. Щомісяця на догляд та їжу для них треба більше тисячі гривень. Тож Діана вирішила проводити платні фотосесії. У соцмережі розмістила оголошення «Виїздить з лисенятками за викликом», а інколи просто прогулюється по місту.
Алиса, привет! Алиса Патрикеевна, звезда Буратино. Ты, ты можешь выступать в нашем театре, есть же Буратино. Как раз будет натуральная лиса или целый спектакль. Просто средневековая принцесса, которую держали в свое время там собак, лис, так что будешь теперь звездой.
А чим ти кормиш лисиці?
Як собаку, вона все їсть.
Я в житті ще ні разу не бачила живих. М, Враження чудові.
Діана ж планує завести удома лисиць іще однієї породи. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, Т С Н один плюс один.